Привіт, друзі! Ви завітали на канал Репетитор з математики. Сьогодні ми з вами розглянемо тему, яку вивчають учні в 10 класі по стереометрії. Після того, як ми розглянули з вами вимірювання кутів в просторі, а саме кут між прямою і площиною, між мимобіжними прямими в просторі, то прийшла черга ознайомитись з тим поняттям, що таке кут між площинами, тобто як знайти цей кут і взагалі що це таке і як він вимірюється. І так, вперед. Який кут називають кутом між двома площинами? Якщо дві площини паралельні, то кут між ними вважають рівним нулю. Тобто знайти кут між паралельними площинами ви не зможете. Ну, тому що вони не перетинаються, як ви розумієте, в просторі. Це, наприклад, підлога і стеля, і у них кута ніякого немає. Отже, кут дорівнює нулю. А якщо ж дві площини перетинаються в просторі, то вони утворюють чотири двогранних кути зі спільним ребром. І тоді величину меншого з двогранних кутів, що утворилися при перетині двох площин, називають кутом між площинами. Тобто, дивіться, наприклад, ось дві площини перетинаються, утворюють два менших кути, позначеними двома рисочками на малюнку, і два більших двогранних кути, рівних між собою, позначених однією рискою. Називають саме кутом між площинами саме менший кут, або ось цей, або ось цей вони рівні, а не більший. Тобто, якщо у нас на малюнку, наприклад, зображено площину альфа і площину бета, то якщо альфа і бета площини, що перетинаються, то кут між площинами альфа і бета дорівнює фі. А якщо він менший, то відповідно, як ви бачите, кут між площинами завжди буде приймати значення від нуля, коли вони паралельні, як ми сказали, до 90, коли вони перпендикулярні, но не більше 90, тому що якщо більше 90, то це вже більший кут, а ми завжди беремо менший кут, який утворюється при перетині двох площин. Тепер розглянемо, що таке перпендикулярні площини, тобто згадаємо, ми це вже розглядали. Розглянемо дві площини, альфа і бета, які перетинаються, і дві площини називають перпендикулярними або взаємно перпендикулярними, якщо, перетинаючись, вони утворюють двогранні кути по 90 градусів. От, на прикладі, якщо альфа і бета у нас перетинаються, то кут між площинами альфа і бета, якщо вони перпендикулярні, ось цей фі, він дорівнює 90 градусів. Причому будь-який з чотирьох, всі вони 90. Ну і позначення вводять таке, якщо площини альфа і бета перпендикулярні, то записують, що альфа перпендикулярно до бета. Як же визначити кут між площинами? Кутом між площинами, що перетинаються, називають кут між прямими, проведеними в цих площинах, перпендикулярно до їх лінії перетину. Подивимось на малюнок. Хай у нас задано дві площини альфа і бета, які перетинаються по прямій М. Тобто М – це лінія їх перетину. І завжди у будь-яких площин при перетині буде спільна лінія. Нехай у площині альфа проведена пряма А, така, що А перпендикулярна до М, до лінії перетину. А у площині бета проведена пряма Б, така, що Б перпендикулярна до М. То, відповідно, прямі А і Б, які належать двом різним площинам альфа і бета, вони також перетинаються. І уже кут між ось цими прямими А і Б, наприклад, позначимо його фі, то якщо цей кут дорівнює фі, то і кут між площинами, відповідно, альфа і бета також дорівнює фі. Тобто, як ви побачили на малюнку, щоб знайти кут між площинами, треба знайти кут між двома прямими, виділити такі прямі, які в одній площині буде перпендикулярна до лінії перетину, і в другій площині пряму, яка буде перпендикулярна до лінії перетину, тоді кут між саме цими двома перпендикулярними до лінії перетину прямими буде кут між площинами. Позначаю це так, дивіться, значок кута між прямими А і Б дорівнює значок кута між площинами альфа і бета дорівнює фі. Тобто, щоб визначити кут між площинами, шукаємо дві прямі, визначаємо кут між прямими і записуємо, що це кут між площинами. Ну і давайте тепер закріпимо розглянуту тему прикладами з ЗНО по математиці. Перший приклад. Заданий прямокутний паралелепіпед, ось він на малюнку. В основі ABCD – це квадрат зі стороною одиничка. Бічне ребро АА1 дорівнює корінь із 3, тобто, дивіться, ось тут в основі квадрат, квадрат, а інші його грані – це прямокутники. Чому дорівнює кут між площинами? А, А1, Б1 і А1, Б1, С. Ось цією площиною. І задані варіанти відповідей на ЗНО так завжди, і ми повинні спочатку розв'язати задачку і потім знайти правильну відповідь. І так, перше, що ми шукаємо, це лінію перетину двох площин. Дивимось, площина А, А1, Б1, Б – це бокова грань, і А1, Б1, С, Д. Уже в самій назві цих площин є спільна пряма, дивіться, буковки однакові А1, Б1 і тут А1, Б1, тобто перетинаються ці дві площини по прямій А1, Б1. Тепер будемо шукати в площині А, А1, Б1 пряму, яка перпендикулярна до лінії перетину. Дивимось, до А1, Б1 перпендикулярна у нас АА1, тому що це у нас прямокутник, і тут, відповідно, АА1 перпендикулярно до А1, Б1. Добре, це в одній площині. Тепер беремо другу площину А1, Б1, С1, і в ній дивимось, яка ж пряма буде перпендикулярна до А1, Б1. Це А1Д. Чому? Тому що це випливає з теореми про три перпендикуляри. Дивіться, якщо ми сказали, що АА1 перпендикулярно до АБ, а це у нас проекція АА1Д1С, відповідно, похила, то якщо А1Б1 перпендикулярно до проекції АА1, то цей же відрізок перпендикулярний і до похилої А1Д. Тобто ми знайшли ті дві прямі, які перпендикулярні одночасно з двох площин до лінії перетину. Тоді кут між площинами – це кут між прямими АА1 і А1Д. Тобто, якщо позначити його, це буде ось цей кут між двома прямими. А знайти його, це треба згадати, що нам задано по умові задачі. Дивіться, задано нам, що ABCD – це квадрат, значить всі сторони його по одинички, позначимо АД1, і АА1 у нас корінь квадратний із 3. Тоді, розглядаючи трикутник АА1Д, ми можемо виразити цей кут, бачачи, що це два катети, а два катети і кут пов'язує у нас тригонометрична функція тангенс. Тоді з трикутника АА1Д ми можемо записати, що тангенс кута АА1Д – це відношення протилежного катета С1 до прилеглого С корінь із 3. Тоді тангенс кута дорівнює одиничка на корінь із 3. По табличці дивимося, що це 30 градусів, тому що тангенс 30 якраз дорівнює одиничка на корінь із 3, або корінь із 3 на 3, якщо домножити чисельник і знаменник на корінь із 3. Тобто кут між площинами, ми сказали, він дорівнює куту між прямими, ми це довели, дорівнює 30 градусів. Отже, відповідь А. Далі другий приклад. На рисунку ABCD прямокутна трапеція з прямим кутом Б. Точка М – це середина сторони АД, ПБ – це перпендикуляр до площини АБЦ. Визначити кут між площинами АБЦ, це нижня ось ця грань, і АПД. І задані варіанти відповідей. Відштовхуйтесь від того алгоритму, який я вам сьогодні розказала. І йдіть по порядочку. Шукаємо спочатку лінію перетину двох площин. Дивимось, площини ABCD і АПД мають спільну пряму АД, тобто вони по ній перетинають. І от тепер треба шукати в площині АБЦ пряму, яка перпендикулярна до АД. Якщо у нас сказано, що ABCD – це прямокутна трапеція, то дві її сторони паралельні, а АБ, оскільки кут Б прямий, вона перпендикулярна до двох цих паралельних сторін трапеції. Просто на площині воно виглядає під кутом зображено, що начебто це кут не прямий. Ну, по суті, згадайте, що таке прямокутна трапеція, у неї одна сторона перпендикулярна до двох сторін. І якщо кут Б прямий, то значить і кут А прямий, значить в площині АБЦ пряма АБ перпендикулярна до АД. А в площині АПД дивимось, яка пряма також може бути перпендикулярна до АД.
А зразу ви дивитесь, що є перпендикуляр, є якась похила АП і є проекція. Якщо ми тільки що довели з вами, що проекція АБ перпендикулярна до прямої площини АД, то і похила АП також буде перпендикулярна. Тобто це теорема про три перпендикуляри. Якщо проекція АБ перпендикулярна до АД, то і похила АП перпендикулярна до АД. Тобто ми і в другій площині АПД знайшли пряму АП, яка перпендикулярна до лінії перетину. А отже, кут між площинами – це кут між тими прямими, які ми знайшли перпендикулярні до лінії перетину. Це пряма АБ і АП. Тобто кут, по суті, ось цей кут. А те, що тут поставлена точечка М, як середина АД, і промальовано МЦ, то це вас хотіли заплутати в цій задачі. Ви не дивіться на ті точки, які ще задані, вони можуть бути додатково задані, щоб внести неясність задачу. А ви повинні відштовхуватись від правил, які нам вказують на те, що це якраз кут між прямими, відповідно між площинами. Значить, кут між площинами АБЦ і АПД – це кут, відповідно, ми сказали, між прямими АБ і АП, тобто це кут, якщо в позначеннях дивіться, це кут ПАБ. Шукаємо цю відповідь, ПАБ – це відповідь Д. І ще одну задачу розглянемо, останню, щоб уже остаточно закріпити цю тему. Знайдіть кут між площинами, якщо точка, яка лежить на одній з них, віддалена від прямої перетину площину тричі далі, ніж від другої площини. Умова така трошки заплутана, але треба намалювати малюнок, тоді ви все це побачите. Так, задані варіанти відповідей розв'яжемо. Згадаємо, що кут між площинами – це менший з двогранних кутів. Намалюємо дві площини альфа і бета, нехай вони перетинаються по деякій прямій А. І нам відомо, що є деяка точка М, позначимо, яка лежить на одній з площин бета і віддалена від прямої перетину А, а значить, віддалена це відстань, а значить це перпендикуляр, позначимо МА. Тоді МА – це відстань від точки до прямої перетину А маленьке. І тоді МА перпендикулярно до А маленьке. Ну і сказано, що ця відстань втричі більша. Тоді ми поки що позначимо її 3х, бо ми не знаємо її. І будемо дивитись, втричі більше, ніж яка? Ніж відстань від другої площини, від точки М до другої площини. А щоб побудувати відстань від точки до другої площини, треба опустити перпендикуляр і позначити точечку N. І тоді МН – це відстань уже від цієї точки до другої площини альфа, і це перпендикуляр, і значить він перпендикулярний до альфа МН.
І дорівнює він х, тому що якщо ми сказали, що перша відстань втричі більша, то ми позначили її 3х, а друга відстань у нас тоді просто х. За теоремою про три перпендикуляри, дивіться, якщо у нас МА – це відстань і вона перпендикулярна до лінії перетину, а ще це в трикутничку АМН, дивіться, це перпендикуляр, це похила, а це проекція, то якщо МА у нас як похила перпендикулярно до А маленьке, то і проекція АН перпендикулярно до А маленьке, до лінії перетину. Отже, ми зуміли довести, що дві лінії в двох площинах перпендикулярні до прямої перетину. Дивіться ще раз. Одна пряма АМ перпендикулярна до лінії перетину в одній площині, і АН, друга пряма, перпендикулярна до лінії перетину з другої площини. То значить, кут між площинами – це кут між цими двома прямими, а саме кут МАН – це і є кут між площинами. Тобто його треба знайти. А щоб знайти його, ми згадаємо, що це прямокутний трикутник АНМ. В ньому заданий один катет протилежний проти цього кута і гіпотенуза. А що поєднує ці величини з кутом? Синус. Тоді ми можемо записати, що синус кута МАН – це відношення протилежного катета МН до гіпотенузи АМ. Ми з вами ввели позначення х і 3х, тоді це буде відношення х до 3х, х скорочується і це дорівнює 1 третя. Тобто, якщо синус кута дорівнює 1 третя, то сам кут – це арксинус від 1 третьої, від того, чому дорівнює синус. Отже, ми розв'язали задачу, шукаємо відповідь, ось вона, відповідь В. І якщо вам нічого взагалі не задано в задачі, ніяких величин, але відомо, що якась величина тричі, вдвічі більша чи менша за якусь, то сміливо вводьте позначення х, і тоді ви побачите, що він може скоротитися, і, відповідно, ви знайдете значення. Ось таку непросту тему ми розглянули, але я дуже надіюсь, що ви розібралися, алгоритм запам'ятали, як знаходити кут між площинами, і надіюсь, що такі задачки не будуть складними для вас на ЗНО або НМТ. Якщо виникли питання, задавайте в коментарях. А якщо відео сподобалось, дуже-дуже чекаю від вас лайк, це допоможе моєму каналові розвиватись далі. До нових зустрічей, до нових уроків. Все буде Україна!